Кожного дня пригод, людські пригод, не давані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, давані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але рішення відіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, ні поглянь, не завань, людські пригоди.
О, мій Локотія, ти знову почав на розслідування. Тобто, незнайомку, та. Я тебе розумію, але давай почнемо з того, що ми прискічі не будемо те... Будеться по дите... Як мені сказати? По, ди... по дитя... По дитя... Ди... По-дитячому, тому що ми дивні бути серйозними людьми, так? А вже ж? Так, Локотія? Ну так, а що? Я щось помиляюся? Чи або... Або як? А, ну як? Поки що все спокійно, а? І ми знімайся, сука! Я... Я сказав! Знімайся! Зараз знімайся! Заради мене! Добре, я буду зніматися. Це жахливо.
Колотія, ти могла би дізнатися. Локотії давно немає, а нам давно бути тут. Я дізнаюся.
Це я не почну, що контроль відбувається. Відчуваю те, ну то що це прийму я це, не я скажу оце, що використання моєї силі і не скажу. І проблеми йдуть, як кошмари йдуть, проблеми знають, проблеми ма, але відчуваю, що кошмар прийшов, кошмари контролю, Атлантиди знає, зрозуміти саме час, зрозумілість, я зумію, а не рішень не залаю, що відчуває цей самий рішення і рішень грошей контролю прийму і зумілість, рішення знання, рішення. Ти знаєш, відчуваю, даю гроші не дало мене, я скажу тобі останнє, не скажу тобі. Що ти відчуваєш, це моє, бо ти відчуваєш ти. Я розумію час, а ліпше не прикрий це, ти знаєш це.
І рішення прийми, і контроль не знаєш ти, і не не. І знаєш ти зрозумій, і не дармі. Це моє життя, воно знищене,
як скажу, і проблеми нема.
Мені не сказати, проблеми нема, і не скажу я не одне одне. І що знаність рішення не сказати,
коли ма, коли ти свій маєш контроль, і ти знай, як вмію, як он це не зуміта, і ще знаєш рішення зумію це побачити, але я, можливо, з Божою волею цей час, не скажу це не даванням, не скажу я цей час. Ей, я знаю, мені потрібна якась там підтримка, що знищує мене це саме, саме цей час, що мені скажу я не дала ні самий час.
Це жахливо. Що трапилось? Братан, е, ти щось платиш? А, та, воно мене використовує. Це не лише ні. Ти, тобто, не кажи. Та, я знаю, то ти. Я розумію. Тобою більше говорю Дрогонія, але я знаю, тобі жахливо. Убити того, що тебе всі використовують.
Використовують. Тобі нічого зрозуміти, Колотія.
Та, е, краще команді це не знати, але я тебе підтримую. Я надіюсь, що ти зможеш бути вільним.
А, та, вільним. Я не знаю просто.
Він мене використовує моє життя. Ну, може, є якесь рішення?
Рішення немає. Він мене використовує, я нічим не можу зробити. Я нічого не знаю. Це жахливо.
Жахливо? Ти можеш щось зробити.
О, якраз е, північний край мене там щось кличе. Та, мені до знайти.
Котя, куди? Хм, дивний.
Ей, це тобі байк.
За що?
Просто за роботу.
О.
Тоді круто. Ха. До побачення. Ей, ей! Дронія, ти що?
Е, те, це байк?
Так, ну так, а що? Друже,
Е, м,
хочеш тебе покатаю? Ну так, давай. О, нас. А це сука. Катається з кимось.
А, а, ну,
Де це Дронія? Її тут чекає, її досі немає. Ей, що забув? А що ти забув Дронії? О, твій Дронії все добре, от з тобою, вони мене з тобою точно розуміють. Не потрібно, я не хотів, я... я...
Е, Головне вимірювання, там жінці. Е, де на жінці? Е, е, центральне вимірювання. Центральне вимірювання? Ні.
Допоможіть! Будь ласка, не трогайте мене! Я не хотів! Не хотів? Ти не виконав того, що сказав північний е, Незер.
Ласка, не трогайте, не трогайте його. Дякую за вимірювання. Ти можеш таке казати того після того, що ти зробив?
Побачите, давайте.
Ну, тебе почепив.
А, не знаю. Вони ж завжди якісь чокнуті ті нжинці.
А, ну то тоді йдемо.